Доброго дня, шановні дорослі, хлопчики та дівчата. Відгадайте загадку, і тоді ви дізнаєтесь, чим сьогодні ми будемо займатися. Він жовтенький і сипучий, у дворі лежить у кучі. Якщо хочеш, можеш брати і фортецю будувати, тільки воду мусиш мати. Що це? Вірно, діточки, це пісок. Всі ви любите гратися піском, тому хочу вас познайомити з його властивостями. Давайте розглянемо, з чого складається пісок. Візьмемо тарілочку та насипемо в неї трошки піску. Бачите, пісок легко сипеться, тому що він сухий та сипучий. А тепер візьмемо збільшувальне скло, ще його можна назвати лупа. Наведемо лупу на пісок, щоб його роздивитися, з чого він складається. Складається пісок із зерен і камінчиків. Ці дрібні камінчики називаються піщинки, які не приліпають один до одного. Як виглядають піщинки? Вони дуже малесенькі, круглі, прозорі або білі, жовті, коричневі, залежно від різного виду піска. А зараз візьмемо жменьку сухого піску і тоненьким струменем будемо сипати, щоб він падав в одне місце. Поступово в місці падіння створюється конус, що зростає у висоту і займає все більшу площу біля основи. Якщо довго сипати пісок, можна помітити, що рух піску схожий на течію. Пригадаємо, для чого потрібен пісок. Вірно, пісок потрібен для будівництва. З нього роблять розчин, яким скріплюють цегли та каміння при будуванні будинків. Пісок використовують в гололедицю, посипаючи доріжки, щоб не було слизько. Пісок використовують для дитячих ігор. А ще з піском грають не тільки діти, а іноді і дорослі. Виявляється, дорослі художники теж люблять малювати на піску. І ми з вами перетворимося в юних художників і спробуємо намалювати сонечко. Візьміть тарілочку, насипте трохи піску, вирівняйте його. Тепер пальчиком малюємо сонечко.
А зараз я спробую побудувати кулічики. Беремо формочки і насипаємо в них пісок. Спробуємо зробити кулічик. Нічого не вийшло. Пісок з формочки висипається, тому що він сухий та сипучий. А зараз змочимо пісочок водою. Пісок став вологий, сирий та холодний. Він тепер не сиплеться, як сухий. Із нього можна легко ліпити кулічики. Спробуємо. А ще ми з вами можемо створити справжній вулкан. Вулкан – це така гора, на вершині якої є отвір. Називається він кратер, який іде вглиб землі. Вулкан, який не прокидається на протязі багатьох років, але ж таки може це зробити в майбутньому, вважається сплячим. А якщо вулкан не вивергається на протязі багатьох років або століть, його вважають згаслим. Щоб збудувати вулкан з піску, нам потрібно насипати великий піщаний конус та змочити його водою. На вершині зробити отвір. Ось такий вулкан у нас вийшов. А зараз з допомогою батьків зробимо так, щоб наш вулкан ожив. Засипаємо в отвір соду. А тепер в отвір додаємо оцет. Малята, на цьому наше заняття добігло кінця. Підведемо підсумки. Пісок може бути сухий та вологий. Сухий пісок світлого кольору, сиплеться, з нього не можна ліпити кулічики. Вологий пісок темного кольору. Із нього можна будувати кулічики. До побачення, мої любі!